Привіт, моя хороша! Ця медитація на відновлення і очищення твоєї чакри, чакри Маніпура. Початкове налаштування. Знайди тихе місце, де ніхто не буде тебе турбувати. Сядь зручно, чи можеш прилягти. Закрий очі, і ми починаємо із глибокого дихання, зосереджуючи увагу саме на вдихах і видихах. Уяви, як з кожним вдихом ти наповнюєш тіло своєю енергією. І з видихом ти відпускаєш всі напруження і блоки. Уяви, що з твого сонячного сплетіння йде яскраве жовте світло. Воно наповнює все твоє тіло. Сонячне сплетіння знаходиться трішки нижче грудей. І уяви, що цей жовтий промінь просто зараз розповсюджується по всьому твоєму тілу і по всій кімнаті, де ти зараз знаходишся. Уяви, що в цьому місці знаходиться сонце. І це сонце починає світити все яскравіше з кожним вдихом. Це сонце – це твій центр сили і твій центр волі. Візуалізуй, як це світло розповсюджує будь-які блоки і відчуття безсилля, які могли накопичуватися в цій чакрі. Це світло повністю розсіює все. Все, що в тебе було, все, що в тебе накопичувалося, всі твої страхи, всі твої блоки, безсилля. Все, що накопичувалося роками, це світло повністю розсіює, прибирає, як ластик.
Просто зараз повтори про себе або вголос, як тобі буде зручно, наступні афірмації. Я повністю впевнена в собі і в своїй силі. Я повністю впевнена в собі і в своїй силі. Я повністю впевнена в собі і в своїй силі. Уяви, будь ласка, як ти зараз виглядаєш. Просто уяви. Я приймаю свою силу і використовую її для досягнення своїх цілей. Я приймаю свою силу і використовую її для досягнення своїх цілей. Я приймаю свою силу і використовую її для досягнення своїх цілей. І третя афірмація. Моя енергія тече вільно і приносить мені радість і успіх. Моя енергія тече вільно і приносить мені радість і успіх. Моя енергія тече вільно і приносить мені радість і успіх. Просто зараз звізуалізуй, як ти виглядаєш, що ти відчуваєш, наскільки ти зміцнішала, наскільки ти стала сильнішою, наскільки тобі зараз комфортно в своєму тілі. І зараз ми з тобою зробимо дихательну практику саме для активізації цієї енергії. Зроби техніку вогняного дихання. Що це означає? Швидке, ритмічне дихання, активне вдихання через ніс і активне видихання через ніс. Але будь готова, що в тебе може закружитися голова. Це допомагає очистити і активізувати енергію маніпури. Візуалізуй, як цей потужний потік енергії рухається через твою чакру сонячного сплетіння, наповнюючи тебе впевненістю і рішучістю.
Зроби паузу. Скоріш за все, в тебе закружилася голова, тож зроби паузу. Уяви, як жовте світло розгортається і стає яскравішим. Візуалізуй цей енергетичний центр як полум'я, вогонь, який горить вільно і стабільно. Цей вогонь – вогонь твого внутрішнього потенціалу і сили. З кожним вдихом цей вогонь стає яскравішим, очищаючи всі залишкові блоки, які можуть бути в твоєму тілі. Поступово повертай увагу назад до простору, який навколо тебе. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів і відчуй своє тіло і свої сили. Обов'язково подякуй собі за цю практику. Відчуй, як твоє тіло наповнилося енергією, а розум наповнився ясністю, впевненістю в собі. Наприкінці медитації відкрий очі, помасажуй область сонячного сплетіння легкими рухами долонь. Це допоможе закріпити енергію і зв'язок з чакрою Маніпура. Ця медитація допомагає активізувати і відновити твою силу, рішучість, впевненість, які зосереджені в цій чакрі. Регулярна практика допоможе зняти енергетичні блоки і поліпшити внутрішню гармонію. Обіймаю тебе, моя хороша. Будь здоровою і щасливою.